Майже всі розфарбовані мною зрізи від найгіршого до найкращого. На останньому непочесному місці у мене ось таке от колекційне зібрання сестер Бронте, яке моїми зусиллями виглядає отак. Здалека це навіть непогано, але якщо подивитися вблизу, то можна помітити дуже-дуже багато помилок, дуже багато сумнівних моментів в тому, як розфарбований цей зріз. Ця книжка пережила багато шарів фарбування, багато різних експериментів, і, на жаль, наразі оце найкраще, що я змогла з нею зробити, щоб бодай якось її врятувати. Наступною моєю жертвою стає <laughs> «Шлях королів». В принципі, непогано вийшло його розмалювати, але якщо вдивитися, то видно, що це, ну, такое щось. Я явно дарма тут використала або це срібне, або чорний фломастер. Треба було тільки щось одне, і тоді, можливо, візерунок виглядав би не так херово. Далі «Місто півмісяця», друга книжка, і виглядає вона отак. І цією роботою я, в принципі, пишаюся, тому що це я вперше від руки щось малювала на зрізі. І як для першого разу я вважаю, що це непогано. Але глобально, звісно ж, це дуже-дуже аматорська робота, хоч і, ну, така, за яку не соромно, я вважаю. Моя наступна жертва – це перша книжка з циклу «Місто півмісяця», і вона виглядає вже отак. Тут, здавалося, простіший малюнок, але я вважаю, що я його набагато краще виконала, ніж попередній, особливо цей градієнт. Та й янголи мені подобаються, як в небі літають. Так-так, це янголи, якщо що, не пташечки. Далі у мене «Залізне полум'я», ставлю його на третє місце, тому що тут я вперше спробувала щось зі спрею пофарбувати по трафарету, і вийшло доволі непогано. Тобто воно вже було і так чорне, чорне я не малювала, але оцього дракона намалювала просто по трафарету зі спеціального спрею, і да, результат, як на мене, дуже навіть нічогенький. На друге місце по хорошості я ставлю «Четверте крило», першу частину англійської, і я отак от розфарбувала цей зріз. Я їм дуже-дуже пишаюся, тому що тут була складна техніка. Я взяла штампи, на які я наносила фарбу, яка взагалі-то не переноситься, а має застигати просто за секунду. Тим не менш, мені вдалося перенести по цим штампам оцих от дракончиків. Я майже не зафакапила з тим, як їх розташувати, буквально трішечки все ж таки отут от не дорахувалася, але глобально це виглядає дуже навіть непогано. Потім я вручну цією фарбою домальовувала усе те, що перебилося погано, але загалом я вважаю, що це успіх. Ну і найкращий зріз, який мені донині вдалося зробити, це зріз до колонії Макса Кідрука. У мене тут отакий от малюнок, я малювала його від руки, у мене був референс, на який я дивилася, але ніяких трафаретів, ніяких перебивачок, ніяких штампів, просто я від руки намалювала оце, і я вважаю, що це бімба-ракета. Sorry за каламбур, але так, цією роботою я щиро пишаюся.